Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні, 4 листопада о 19:00 на новому каналі відбудеться прем'єра нового сезону серіалу «Голова». Тому, якщо ви чекали продовження цього комедійного серіалу, раджу не пропустити прем'єру сьогодні ввечері. Варто зазначити, що події другого сезону продовжують останню серію першого, але історії наші герої вже зовсім інші, як і в цілому життя українців з 24 лютого 2022 року. Проте новий сезон – це не серіал про воєнні події, а проект, який розповідає про життя під час війни, повітряних тривог та відключень світла. У другому сезоні на нас чекає протистояння найкращих друзів Антона та Богдана. Вони тепер стануть головами сусідніх селищ Антонівки та Дубців. І якщо Антон націлений на збереження села, його розвиток та процвітання, то Богдан хоче об'єднати два населені пункти та здобути статус міста. Як буде розвиватися суперництво друзів і кому ж все ж таки вдасться реалізувати головну ідею, це ми побачимо уже під час перегляду даного сезону. Варто зазначити, що у першому сезоні головні герої випромінювали легкість та юнацьку безтурботність. А у другому сезоні вони подорослішали, на них відбилися зміни, що принесла війна та перипетії, в які вони потрапили. Разом з тим, даний серіал не втратить сільського колориту та відбірного гумору. Тож, якщо ви хочете подивитися щось, щоб відволіктись від повсякденних буднів, відпочити та підняти собі настрій, тоді раджу не пропустити дану прем'єру. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.